Кашкай плюс 2, комплектація Bose, це 1,6 бензин, 12 рік, механіка. Стан нового автомобіля. Стан сидіння. Тут нічого, у них болячки, нічого не перешивалося. Ось його пробіг. Всі відмітки, все-все-все є. Панорама. Акустика у нас Bose з сабвуфером. Ось такий він. Безключовий. В общем, тут є все, крім шкіри. Ось, будь ласка, ще ряд сидінь. Сидіння складаються в підлогу. Тоді маємо великий багажник. По кузову не фарбований, жодний елемент. Класна резина, Nokian. Вона нова, 17 розмір. Вкладення автомобіль не потребує. З таким пробігом йому їздити і їздити. Пробіг підтверджується, ще раз нагадую. 12 рік, ніде не фарбований. 1,6 бензин, механіка. Місто Вознесенськ, Миколаївська область. Можливо, також доставочка цього автомобіля в ваш регіон. Звертайтесь.